Олександр Гридін розповідає, за все своє життя написав вісімсот картин. Любов до малювання захопила митця ще в дитинстві. Пригадує, як за розмальовані шкільні зошити діставалося на горіхи. Та улюбленої справи все ж не полишив і сьогодні своєю любов'ю до природи надихає інших.
Я люблю природу и хочу ее показать людям нашим, чтобы они ее так же любили, как я. С этой любви они пришли к тому, чтобы беречь природу надо. Она без, перед нами ведь бессильна. И через любовь к природе, ко всеобщей любви. Вот это моя мечта.
Поціновувач мистецтва талановитого художника, колега Олександра Гридіна, переконаний, роботи настільки витончені через те, що автор – людина дуже щира і закохана у свою справу.
Это человек вообще от природы. Он художник, и я постоянно доволен, что я с ним знаком. Вот. И постоянно мы выбирали место, где лучше что-то написать.
Ще один не менш талановитий, але вже колекціонер, презентує виставку, присвячену сторіччю Кременчуцького лісового господарства. Унікальністю цієї виставки є різьбляні роботи Полтавського краю.
Я збираю десь п'ять років вже точно. Ось, спочатку починав з марок, з значків, з медалей, з нагород, з монет, а потім перейшов вже так на більш цікаву тему. Збирав про Кременчук і зацікавився дерев'яними виробами, які робили в сувенірному цеху при Кременчуцькому лісгоспі.
Від управління культури та туризму Кременчуцької міської ради Кременчуцького району у Полтавській області митці отримали нагороди за популяризацію мистецтва. Усі бажаючі можуть відвідати художню галерею з вівторка по п'ятницю з одинадцятої до вісімнадцятої години, в суботу та неділю з одинадцятої до вісімнадцятої тридцяти. Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.